Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Але тимчасове огідне перемир'я таки можливо навіть за присутності Москви. І зараз ми поговоримо про те, що воно здається ближче, це огідне перемир'я, ніж здавалося всім нам, коли ми слідкували за розмовою Путіна і Трампа по телефону вчора і читали комюніке обох сторін. Спочатку про символи. Мир переповнений символами, їх потрібно вміти читати. Мир – це книга, як книга переповнена літерами, символами. І той, хто вміє їх читати, той розуміє. Так само і світ. Просто менше людей вміють читати символи, які він нам являє і які супроводжують кожну подію. Вчора, коли відбувалися ці перемовини, це річниця анексії Криму, до речі, чергова, а також річниця договору між Муссоліні і Гітлером. Муссоліні довго не хотів укладати договір з Гітлером свого часу. Вони розходилися не тільки в геополітиці, але навіть у своїх поглядах на архітектуру. Мені ближчий погляд Муссоліні. Італійська фашистська архітектура 20-30-х років значно цікавіша, ніж німецька, хоча німецьку ми можемо бачити переважно в фотографіях, адже майже все, що будував Шпеєр, зруйновано або бомбардуваннями, або навмисно денацифікаторами уже після Другої світової війни. І символи сьогодення. Саме в той момент, коли відбувалася ця розмова, українські збройні сили заходили на Білгородщину. Заходили вони не глибоко, на 1,5, на 2 кілометри, але тим не менше це відбувалося саме під час цієї розмови, і під час цієї розмови навернувся бойовий московицький гелікоптер в Ленінградській області. Ми вже казали, що, на щастя, загинула команда, але, на жаль, він впав в безлюдній місцевості і більше ніхто не загинув. Отже, чому ці перемовини не настільки пустопорожні, от те, що відбувалося у них там по телефону? Незважаючи на те, що Путін прямо зразу не погодився на припинення вогню. По-перше, два синхронних комюніке обох сторін. Уже дуже довгий час ми не спостерігали за тим, щоб обидві сторони давали практично однакові комюніке. Це означає, що працювали команди до того, як відбулася ця телефонна розмова, під час тієї телефонної розмови і одразу після цієї телефонної розмови. Вони не лише узгоджували між собою формулювання, але також і шукали прецедентів в минулому. Тобто була серйозна робота. І оці хокейні матчі, це дуже нагадує те, що відбувалося при Горбачові Рейгані. Це ж все весь час супроводжувалося якимись хокейними матчами, і оця вся розрядка і побудова нових стосунків, це супроводжувалося спортом. Також ми бачимо, що Московія підігрувала Сполученим Штатам Мають місце формулювання в цих комюніке, що обидві країни відповідальні за світове майбутнє, мать його за ногу. Іран не повинен знищити Ізраїль. І з цим погодилася Москва. І я думаю, що іранці, які передавали шахеди раніше московитам і ракети, і якісь озброєння, зараз кусають собі лікті. Так само Московія згодна в результаті цих небачених бізнесових проєктів, про які так само вони пишуть в комюніке, ну тобто розмова про війну в Україні. Але в комюніке утримуються згадки про якісь спільні грандіозні бізнесові проекти. Це означає, що ніби як Трамп пропонує Путіну розміняти його агресію на бізнесові проекти, і там згадка про арктичний шлях. Китай одразу висловив незадоволення. У Китаю повільна реакція, він довго обдумує, яким чином зреагувати на ті чи інші зовнішні подразники, але в даному випадку реакція була миттєва, і китайці оголосили, що переглянуть свою позицію по арктичній програмі, тобто про спільній арктичній програмі з московитами. Московити буквально напередодні цієї розмови між Путіним і Трампом таки впровадили мита проти китайських автомобілів. Вранці перед цим зідзвоном з Трампом Путін зустрівся з Московицьким союзом промисловців і підприємців, це олігархія. Вони говорили про повернення західного бізнесу в Московію. І там в чому ситуація, що багато ж вони вже встигли вкрасти із цього західного бізнесу, і тут питання, от будуть повертатися західні компанії. Їм що, повертати те, що вкрали, чи не повертати, чи як все це буде виглядати. І Путін казав, що є от погані, це британці і європейці, є хороші Сполучені Штати. Тобто кидати вони будуть британців і європейців на вкрадені у них активи, а американців кидати вони не будуть. І Путін випустив указ, який розблоковує для трьох американських фондів можливість торгувати московицькими акціями. Це така подачка Трампу з одного боку, а з другого боку показує і ця зустріч, що підготовка серйозно ведеться уже до ситуації повернення західного бізнесу в Московію, отже, до перемир'я, до зняття частини санкцій. Що взагалі відбувається? Чому ми вже встигли звикнути, що все дипломатичне листування ведеться через Твіттер і в брутальній манірі, в дуже скандальній манірі, абсолютно безвідповідальній. А тут ми знову бачимо цю пташину мову традиційної дипломатії. Тут є моменти тактичні і моменти стратегічні, так би мовити. Тактичні моменти ті, що Московія достатньо вичерпалася уже. Путін частково наївся, а частково втомився. Він бачить, що великих успіхів на фронті у нього уже ніколи не буде. І що ці українці, вони виявилися дуже невдячними, такими дуже поганими, і поводять себе зовсім не так. І все-таки зняття санкцій – це важливіше, ніж просунутися ще на 2-3 кілометри де-небудь під Покровськом і відійти на 2-3 кілометри де-небудь на Білгородщині. І є такий момент взагалі стратегічної зміни в світі. В 1960-х роках Сполучені Штати – це 65% світового ВВП. Це час глобалізму, час великих проєктів, час, коли Сполучені Штати змагалися за домінування. Зараз ВВП 14%. Всього лише 14% світового ВВП – це Сполучені Штати. Вони не мають не те, що контрольного, вони не мають уже блокуючого пакету в світовій економіці. Це означає, що про жодні глобалістські проекти мови вже не йде. Вони все ще старші за столом, за будь-яким переговорів, але уже далеко не єдині і вже нікому не можуть диктувати. Навіть Туреччині вони вже не можуть диктувати, не те, що Китаю, не те, що Індії. І все дуже сильно змінилося. Це означає, що потрібно скидати з себе зайвий тягар турбот. Наприклад, турбот про контроль всієї світової торгівлі чи забезпечення свободи світової торгівлі. Тягар, той самий долар, це з одного боку світова валюта, і це ніби як непогано. З другого боку, це дуже велике перенапруження американських сил і американської економіки. Ніхто не сильно хоче вступати з ними в конкуренцію. Євро не так, щоб дуже сильно конкурує. Всі розуміють, що тут, можливо, навіть більше мінусів, ніж плюсів. Саме тому зараз час домовленостей і розподілу обов'язків в світі. Розподіл обов'язків – це означає розподіл сфер впливу. Американці не хочуть відповідати за все, тому вони фактично виходять з НАТО. Вони будуть виводити свої війська з НАТО, вони ліквідовують свої штаби, вони вже оголосили своїм європейським поки що партнерам про те, що виходять з командних структур НАТО в Європі. Займайтеся самі. Оце скидання з себе світових проблем відбувається трохи неоковирно, тому що світова гра все-таки продовжується. Але гравці лайно, карти весь час губляться, грається воно не так, Трамп далеко не Талейран, Путін далеко не Сталін, і виглядає все це смішно.
Єдина заява, мабуть, Трампа після оцих телефонних розмов з Путіним – це те, коли він сказав, що не піднімалася мова про те, що в разі перемир'я Україні не буде постачатися розвідінформація і зброя від українських союзників. Чому так? Тому що Сполучені Штати розуміють, що європейці не припинять ніколи поставок зброї Україні. Міністр закордонних справ Британії оголосив, що Британія і ЄС ведуть перемовини про прискорення поставок зброї Україні і не будуть припиняти це навіть в разі досягнення тимчасової зупинки вогню. Мерц, як ви знаєте, зробив велику справу вчора в Німеччині, і вони зняли обмеження на військові бюджети, провели законодавчо те, що тепер військові бюджети вже нічим не обмежуються і будуть категорично нарощувати військове виробництво і витрати на оборону Німеччині. І одразу він добився виділення додаткових 3 мільярдів доларів на зброю для України. Взагалі Мерц баварець, зверніть увагу, Трамп теж із доброї баварської сім'ї, тобто його дід був баварцем, одружився, правда, зі шведкою, втік з Баварії, зрадник вітчизни, само собою, і добрався до Сполучених Штатів. Там, коли почалася Перша світова війна, вони вже писалися не баварцями, а шведами. Потім він уже його син, тобто батько Трампа, зрікся католицизму, прийшов в протестантизм. Це якась змова баварців там. От Мерц баварець, Трамп баварець. Може, вони якось домовилися про відродження Європи? І вчора, як ви знаєте, були приведені в бойову готовність британські бойові літаки і британський спецназ вперше за довгий час по алярму був піднятий. Для чого? Перекидати куди? Всі думають, що в Україну, чомусь з якогось дива. І французи вчора почали розконсервовувати свій четвертий ядерний центр. У них три ядерних центри, і четвертий був законсервований. Тепер вони розконсервовують його, тобто вони серйозно і швидко працюють над збільшенням ефективності і чисельності своїх ядерних зарядів. Путін, бідолага, сидить і думає, де мене хочуть кинути, а те, що будуть кидати, він в цьому не сумнівається. І в зв'язку з подіями, які відбуваються в Європі, і в зв'язку з тим, що все відбувається занадто швидко, що Трамп – це просто буря, плюс в Сполучених Штатах приймають рішення і впливають на прийняття рішень, і обслуговують прийняття рішень дуже дивні люди, такі як Тіль і Карп. Це Палантір, оця от компанія, яка, правда, сильно допомагала до останнього часу, можливо, і ще й зараз допомагає Україні по визначенню цілей. Це компанія по аналізу інформації, але заодно займаються і ідеологією. Аналіз інформації, тобто баз даних. Швидше всього, вони аналізують бази даних і допомагають спецслужбам, правоохоронним органам деяких держав, фірмам допомагають, і в тому числі українським збройним силам по аналізу даних із всієї маси розвідувальної інформації. Тобто те, що там знімають супутники і помічають авакси, це треба якось там проаналізувати і визначити, що куди рухається, чи рухається, буде рухатися і так далі. Тобто це серйозна тема насправді, але вони займаються, крім всього іншого, іще і сильно ідеологією. Тіль – це відкритий гомосексуаліст, Карп – це колишній український єврей. У них є книжка «Технологічна держава», вони там дуже багато розважають щодо того, що світ змінився, його треба змінити ще більше, і що час держав уже минув, і що це має бути щось на зразок полісів, але якщо поліси трималися на демократії, хоча деякі на олігархії, а демократія вже, в принципі, застаріла, її треба викинути. Є обрані, кажуть вони, в світі ніякої рівності ніколи не було, немає, ніколи не буде. І ці обрані зараз можуть бути підсилені штучним інтелектом і досягненнями генної інженерії. Що більшість цих обраних – це Ізраїль і Сполучені Штати. І, відповідно, світ треба змінювати в інтересах цих обраних, і там ще дуже багато різноманітної каламуті. І от, розумієте, ми могли би сміятися над цими речами, і ми ж дуже багато читали ще в 50-х, і в 60-х, і в 70-х роках про неймовірні зміни, про вічне життя для обраних, про те, які сяючі перспективи генна інженерія, але справді Маск вживляє чіпи в мозок і штучний інтелект справді багато що змінює, і ці хлопці є достатньо впливовими в Сполучених Штатах, і не тільки в Сполучених Штатах, але і в світі. Взагалі ми спостерігаємо, і Путін, я думаю, спостерігає, це якась змова аутистів. Розумієте, Карп – аутист, Маск – аутист, Білл Гейтс – аутист. Отой хлопець, який Apple, оці телефони, які у вас у всіх, покійний вже, він теж був аутистом. Оцей трампівський індус, який мав разом з Маском робити бюрократичну революцію і посварився з Маском і вийшов з компанії, але все-таки впливає, теж аутист. Мавроді, до речі, був аутист. Браття, якщо у вас так сталося, що в сім'ї дитина з синдромом аутизму, то ви не сумуйте. Це означає, що у неї є квиток в світову еліту. Тобто ми бачимо, як все змінюється в світі, і хвилює тільки одне, що якось це глобальні зміни, але якісь вони несолідні.
Якісь вони всі в поганому смаку. Все це трампівський стиль, це людина поганого смаку. Трамп найбільше ненавидів, коли він вчився в школі і в вищому навчальному закладі, найбільше ненавидів історію. Любив географію, чомусь географію Сполучених Штатів. Мабуть, тоді вже задумувався, де він буде будувати свою нерухомість, яку потім продавав, в яких саме штатах і в яких саме містах. Але зараз світову політику вершить людина, яка ненавиділа історію, продовжує це робити і, отже, нічого не знає і нічому не навчилася. Дивіться, раніше всі оці проблеми світової ваги вирішувалися в Женеві, в Швейцарії. Де велися всі переговори? Швейцарія, Лозанна, на березі Женевського озера. А зараз де вони всі проводяться? В Саудії. Це що таке? Доха? Доха? Це не Женева, це не Лозанна, це не Брюссель. І там все це проводиться. От зараз, до речі, в тій самій Досі, прості господи, переговори між Конго і Руандою, здається, чи що там у них поруч, з ким вони там воюють. Демократична Республіка Конго, коли ці конголезці почули, що Трамп цікавиться рідкоземами, і оце от запропонував Україні оцю угоду, вони одразу сказали, що прийдіть і візьміть нас, інакше нас візьмуть якісь сусідні негри, а нам цього так не хочеться. І зараз у них ведуться переговори в цій самій Досі. Навіть слогани видумуються вже не в цивілізованому світі. Це Deep State, основна лякалка, Deep State. Трамп бореться проти Deep State. Нетаньяху бореться проти Deep State. Він там спробував змістити директора Шабаку зі своєї посади, той відмовився піти. І зараз Нетаньяху в Ізраїлі каже, що основна загроза вже не від Хамасу і не від Хізболи, а від Deep State, яка його хоче якось там уїсти, тому що Шабак розкопав, що цей самий Нетаньяху десь там занадто близький був з Катаром і щось мутив з Катаром і Хамасом. І плюс іще спровокувало цей напад Хамасу, якісь знущання над палестинськими в'язнями. І, коротше, вся та неприємна і дуже брудна історія в Ізраїлі. І Шабак це розслідує, той не хоче, щоб розслідували, борються проти Deep State. Але знаєте, хто впровадив цей термін? Основна страшилка. Ми ж тут в Україні зараз будемо боротися проти Deep State, само собою, глибинної держави. Ердоган, прості господи, це ж він впровадив цей термін. Для Ердогана, правда, Deep State – це армія, яка постійно заважала всім цим авантюрним прем'єр-міністрам турецьким, коли вони намагалася щось там таке зробити і постійно влаштовувала перевороти. Оце от він проти Deep State боровся. Зараз цього Deep State він поборов свого часу, коли зумів провести репресії проти турецької армії, посадив в тюрму 300 тисяч людей, не тільки армійських, але й навколо армійських. І позавчора арештував свого основного конкурента на виборах, мера Стамбула. Одразу обвалилася біржа на 10% і навіть закрилися торги, тому що занадто сильний обвал, і ліра обвалилася іще на 10%. Те, що економічна криза розвивається в світі, було зрозуміло. І було зрозуміло, що вона може початися з Туреччини, ця світова криза. Зараз Трамп прискорив всі процеси, зараз цьому сприяють і Сполучені Штати, і криза є і в Сполучених Штатах, і тепер уже в Туреччині. Тобто зараз у світі буде цікаво. Тим часом нам потрібно придивитися до досвіду наших партнерів. Наприклад, Канада. Канада вийшла з програми по F-35, відкликала 30 мільярдів доларів, які вона збиралася туди вкласти. І ще один удар після того, як вдарили європейці по цій програмі F-35 американській, по американському військово-промисловому комплексу. Канада взагалі поведена на всякі екології, і там вони побудували цілу інфраструктуру і давали преференції тим, хто купує електромобілі, особливо Тесла. Тепер вони вже припинили давати привілеї тим, хто купує Теслу, і Тесла одразу дорожчає для покупців в Канаді. В цей самий час, коли таке от відбувається, коли Європа відмовляється від Старлінку, коли італійський уряд навіть відмовився від Старлінку і розірвав контракт на 2 мільярди доларів, у нас Київстар тут, в Україні, зараз будує спільну програму зі Старлінком. Це чому так? От чому так відбувається? Якщо у вас є Київстар, ви повинні знати, що тепер ваш кожний телефон і так прослуховували американці, а так і ще буде, окрім звичайного нашого улюбленого ФБР чи ЦРУ, чи хто там у них, Об'єднаного комітету розвідки, вас буде прослуховувати іще і Маск, а він любить маніпулювати з даними, любить маніпулювати з інформацією, взагалі є безвідповідальною людиною. Можливо, варто міняти телефон і не користуватися більше Київстаром, якщо вони зараз таку от спільну програму з Маском вирішили робити. Щоправда, Маск, який дуже втрачає зараз на Теслі, отримав реванш вчора. Він таки зумів повернути з орбіти навіщось двох астронавтів. Серед цих двох астронавтів одна індуска. І от він їх повернув все-таки, вони полетіли на тиждень на цю орбітальну станцію, провели там 10 місяців, тому що ракета зламалася, яка їх мала повернути, і Маск таки їх зумів повернути з великою помпою. Це означає, що Зараз він виграв конкуренцію у НАСА і у Боїнга, і буде бити з усієї сили і по НАСА, і по Боїнгу, і хоче стати космічним монополістом, буде виробляти ракети разом з Путіним. Він давно про це мріяв і давно цього хотів. І от поки він це робить, Орбан забороняє гей-парад. Де? В Будапешті. Найголовніший брудний гендер Європи Орбан заборонив гей-парад, не сумнівайтеся, саме тому, що йому не дали його очолити. Я навіть не розумію цих от гомосексуалістів будапештських. Ну, Орбан – це такий типовий представник, це просто класика. Він справді мав би бути у них там головним. І ну, я думаю, що йому дадуть прихисток тут на київському гей-параді, поки що у нас все чомусь не заборонено в Києві, як і не заборонений ОТП банк. ОТП банк – це угорський банк, який не вийшов свого часу, коли всі нормальні банки європейські виходили з московицького ринку після початку повномасштабного вторгнення в Україну. ОТП, ясно, що залишився там і чомусь він вільно діє в Україні. Чому, браття, ОТП банк угорський діє в Україні? Якщо так, він то Сбербанк Росії хай вже діє. Вони однакові. Орбан нічим не відрізняється від Путіна, тільки тим, що він слабший, але так само гадить Україні, і була б у нього такі можливості, як у Путіна, він, звісно, здійснив би повномасштабне вторгнення в Україну. В цьому немає жодного сумніву. Союзник нашого ворога має можливість заробляти зараз в Україні. Не користуйтеся послугами ОТП банку і взагалі треба ставити питання про те, чому ця гідота досі перебуває в Україні. І останнє. Позавчора йду повз Київську міську державну адміністрацію, чомусь її не розпустили, ще сьогодні не знаю. І там якісь молоді люди пікетують чомусь цю адміністрацію, і я взяв у них листівку, і це, виявляється, всякі театральні малолетки пікетують, тому що якийсь Білоус, прикриваючись чимось там формальним своїм статусом, в якомусь театрі здійснював харасмент проти якогось студента чи проти якоїсь студентки, вони вимагають його звільнити. І вони мені були дуже симпатичні, ви знаєте, я видатний драматург і тому співчуваю всякій театральній молоді, але читаю. Ми 46 працівників та працівниць молодого театру, митці та мисткині. Щойно я побачив мисткині, як я зрозумів, що я співчуваю цьому самому Білоусу. Які нафіг мисткині? Хто вам пише ці тексти, хто вам вбиває це в голову? Коли я прочитав слово «харасмент», Я вирішив, що цей Білоус, мабуть, хороший хлопець, тому що ви не можете підібрати українського відповідника. Харасмент вам не подобається. Буде вам харасмент. Харасмент – це, звісно, для чоловіків обох статей, а для чоловікінь буде харасментиня. Орбана на них нема, понімаєш, але ми їх врятуємо і від харасменту, і від членкинь. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, цей Орбан не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.